Дівчина-тростинка. В одному селі жив собі сирота Іванко. Як помирали його тато й мамо, то лишили йому стару хатку і городу латку. А в тому селі був жадібний поміщик Стульморда. Люди його обходили десятою дорогою, бо ніхто з ним не хотів мати справи. «А ти хто такий?» – крикнув якось поміщик до Іванка. «Я собі Іванко. А нащо тобі хата? Та ще й город. У хаті живу, а з города годуюся. Про це й дурень знає. Іди до мене служити, бо цей город я забираю, на ньому буде пасіка. Хіба у вас, паночку, мало свого поля? Гріх буде мати. Гріх най іде в міх, зверху макогоном. Не хочеш служити, то й забирайся із села. Іванко напік собі картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував собі. На березі пруду побачив він журавку. Підійшов, а птах не тікає. Взяв у руки, а в нього крило перебите. Аж раптом журавка просить його: «Допоможи, парубче, уже 5 днів сиджу тут голодна, бо рани болять». Іванка промив журавці рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у річці рибку і нагодував птаху. Хотів був зробити їй ще й очеретяну хатку, але тільки підійшов до очерету, то почув: «Не рви мене, Іванку, бо прийде той, на кого я чекаю». «А ти хто така? І на кого чекаєш?» «Я дівчина тростинка і чекаю на свого визволителя. Ану, покажись мені». 2 рази я вже показувалась, та що з того? Як пішли, так і нема по сьогоднішній день. Ще може показатись один єдиний раз, відповів голос. Останній раз мені й покажись, довірся, не обдурю я тебе. Ну, добре, дивися на вершечок очерету. Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така гарна, як перша квітка навесні, але дуже сумна. Чому ти сумна? Мене украла від батьків зла відьма. Хотіла, щоб я віддалась за її сина велетня. Я не схотіла і втекла, сховалася в цьому очереті.
Відьма мене відшукала і обернула на тростинку. Аби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок. І дівчина зникла. Вона дуже сподобалася Іванкові, і вирішив він їй допомогти. Пішов Іванко полями, лісами. Якось при дорозі побачив хатку і увійшов. У сінях були три коти, прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного кота і дав їм по шматку риби. Няв, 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 озвалися до нього коти. З хатки почувся якийсь голос. Хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто. Хлопець дав нам їсти. Тоді заходь до хати, парубче. У хаті Іванко нікого не побачив, бо там було темно. Тоді викресав вогню і посвітив. На печі лежала стара старезна баба. Добре, синку, що не минув моєї хатки, бо в мене щось у боку коле. Принеси мені води, спусти одного кота, він очима буде присвічувати дорогу. Іванко вийшов у сіни і спитав, котрий із вас піде зі мною по воду? Всі по одному разу, відповів найстарший кіт. І пішли. Дорогою ж Іванко поцікавився. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати, стара прожене мене. Спитай другого. Іванко зварив кулешу, нагодував бабку і котів, переночував і хоче йти далі. А стара не пускає. Побудь ще трохи, доки не перестане в мене бік боліти. Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Не можу сказати. Я боюся баби. На третій день Іванка пішов по воду з третім котом, напоїв його, погладив, дав шматочок рибки. Скажи, котику, чому це ви прив'язані? Боюся говорити, але тобі скажу. Баба найстарша відьма, нас прив'язує, бо вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько, а щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском. Скажи мені, котику, вони ніколи не говорили про дівчину, яка стала тростинкою? Як ні? Баба казала, що вже були два парубки, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх обернула на два камені. Там, під хатою, і лежать.
Як припече сонечко, баба на них сідає і вигрівається. А що треба робити, щоб повернути їм життя? Треба скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котів і ліг спати. Стара сказала: Іванку, цієї ночі буде дуже гриміти, я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби ти не оглух. Опівночі до хати почали злітатися відьми, упирі і чорти. Набилося їх стільки, що не було де ні спати, ні стати. Іванко вийняв віск з одного вуха і почув: Чула, що йде й третій парубок визволяти дівчину з тростини. Але я йому покажу, по чому лікоть кваще. Я перстень заховала в залізній горі. Уранці відьма розбудила хлопця і спитала: Ти щось чув, Іванко? Ні, бабка, я спав, як камінь. І почав збиратися в дорогу. Я йду з тобою, сказав третій кіт. Бабу ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і підсліпувата, не скоро помітить. Прийшли в чисте поле. Раптом у повітрі загуло. Котик сказав: Це баба вже летить за нами. Видно, упізнала підкинутого кота. Але я хитріший. Він вигріб яму і сказав: Залізай сюди. Іванко заліз, сховався разом із котиком. Баба пролетіла повз і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Ішли день, другий, третій, прибули до печери. Котик тоді сказав: Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я поки мишей половлю. Ворожбит був старий і слабий, як муха восени. Лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав: Добре, що прийшов, парубче. Принеси водички, бо я не можу встати. Іванко приніс води, зварив обід, нагодував старого. Ворожбит і почав розповідати. Як я був молодий, то всі відьми мене шанували. А коли зістарився, то спалили мою книгу ворожінь і покинули мене в цій печері.
Слухай мою таємницю. Коло печери з південного боку закопані чарівні капці. Розкопай їх і візьми собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду. Вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори. Там є озерце, з якого ще ніхто не пив. Ворожбит не встиг більше нічого сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита, потім викопав чарівні капці і вирушив із котиком у дорогу. Довго йшли чимало, але дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі, і перед ним виріс із води човен. Сіли і попливли. За одну днину допливли до острова. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся на капці. На острові був дуже густий ліс. Височезні дерева піднімалися до самого неба. Тоді котик видряпався на верхівку найвищого дерева і роздивився в усі боки. «Іванку, залізна гора близько!» – крикнув котик. Побігли туди, куди повів кіт. Раптом гора заскриготала і відчинилася, а з неї вийшли 12 дівчат. «Добрий день, дівчата!» – привітався Іванко. «А я саме до вас у гості». «Як наш господар велетень побачить тебе, більше не будеш ні до кого в гості ходити». «А ви хто такі?» «Ми полонянки господаря велетня». «А він не боїться відпускати вас самих?» «Не боїться, бо із цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, який приймає це море, і той у ворожбита, який доживає віку в якійсь печері. Того човна не наздожене ніяка сила. А ви не знаєте, де ховає господар велетень свій золотий перстень? У золотій скриньці, а ключик від скриньки в його лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар велетень прокинеться і вб'є тебе, він сильніший від цієї гори. А що я маю робити, аби перстень забрати? Треба спочатку взяти ключик із лівого вуха, а потім підпалити книгу життя велетня, яка лежить у нього на столі.
Почали дівчата збиратися додому. Брама відчинилася, а парубок сховався серед дівчат і зайшов із ними всередину. Господар велетень спав у величезній залі та так хропів, що аж гора двихтіла. Іванко тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик із його лівого вуха, узяв кресало і викресав вогню, роздмухав грубку і підпалив на столі книгу життя велетня. Чорний дим піднявся в широкій залі. Господар почав корчитися, а потім став потроху пропадати. Зникали ноги, тулуб, руки, шия. І зник увесь. Іванко вийшов з кутка, підійшов до золотої скриньки, відімкнув і забрав перстень. Потім відчинив двері і гукнув: «Егей, дівчата, принесіть якийсь глечик, аби набрати води з озерця, з якого ще ніхто не пив». Як набрали води, то й пішли собі. Прийшли вони до страшної залізної брами. Парубок постукав ключиком, брама відчинилася. Іванко, котик і дівчата побігли до моря. Іванко кинув чарівні капці у хвилі, з води виріс човен, сіли в нього і попливли. Коли ж допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Іванко сховав чарівні капці в пазуху і сказав: «Ну, дівчата, тепер ідіть додому, бо у нас із котиком своя дорога». Дівчата подякували хлопцеві і розійшлися. Іванко подався до відьминої хати, полив два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Ураз перед ним постали двоє парубків, які ніби щойно прокинулись. «Ми довго спали», – сказали. «Ого, були б ви спали, поки світу й сонця, якби я вас не розбудив водичкою з цього глечика. Ідіть, хлопці, додому». А Іванко з котиком подалися до очерету на березі річки. Іванко вийняв перстень і поклав його на вершок тростини. Тростина захиталася, і на її місці раптом постала дівчина, гарна, як перша весняна квітка. Іванко сказав: «Я не можу ні одного дня прожити без тебе, будь моєю». Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її тата й мами, які вже виплакали всі очі за своєю єдиною донькою. Справили ж тоді весілля, і зажив Іванко з дружиною, і котик усе життя був з ними, пряв золоте прядиво і казки розповідав.